Традиційно розкажемо про події, що потрапили цього тижня в поле зору наших кореспондентів у студії Микола Дубовий. Мої шанування. Пошук джерел фінансування для відновлення пошкодженої інфраструктури – один з пріоритетних напрямів роботи на Черкащині. Підступна хвороба, у чому небезпека гепатиту А та як знизити ризик захворювання. У пам'ять про берегиню української пісні Раїсу Кириченко відкрили іменний гравертон в обласній філармонії. Робити світ кращим, як переселенка з Луганщини взялася оновлювати село на Черкащині. Ворог продовжує нічні атаки по Україні, зокрема безпілотниками. В ніч на десяте листопада на Черкащині працювала П П О. За офіційною інформацією, уламки шахеда упали в приватному секторі на Золотоніщині. Пошкоджено кілька будівель. Відтак начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець вкотре закликав черкащан не ігнорувати попередження про небезпеку. Пошук джерел фінансування для відновлення пошкодженої інфраструктури – один з пріоритетних напрямів роботи на Черкащині. В Уманському районі працюють над відновленням Паланківського ліцею та багатоповерхового будинку, які постраждали внаслідок ворожих ударів. Про це під час брифінгу розповів заступник голови обласної адміністрації, керівник робочої групи «Прозорість і підзвітність» Антон Царюк. Прозора бюджетна політика, раціональне використання ресурсів громад і протидія корупції. Для підсилення контролю у цих напрямах при обласній військовій адміністрації створили таку робочу групу. Антон Царюк розповів, що замовником з відновлення ліцею та будинку на Уманщині є департамент будівництва Черкаської адміністрації. Роботи фінансуються, зокрема, з фонду ліквідації наслідків збройної агресії.
восьмого листопада відбувся аукціон. Очікувана вартість там була сто сорок мільйонів гривень. Це фонд, це кошти фонду ліквідації наслідків збройної агресії і кошти безпосередньо міжнародних фінансових установ. Тому до майбутнього переможця дуже серйозні вимоги, критерії, які встановлюють безпосередньо ті організації, які фінансують цей проєкт.
Відбудовувати Паланківський ліцей хотіло б два підприємства, зареєстровані в Києві, каже чиновник. Наразі фахівці аналізують їхні пропозиції.
На сьогоднішній день департамент будівництва, безпосередньо уповноважена особа, проводить аналіз пропозицій і готується до кваліфікації переможця.
Щодо ситуації з багатоповерхівкою в Умані, в яку двадцять восьмого квітня влучила ракета, то вона така.
Там вже пройшов, пройшла тендерна процедура, підписано договір з підрядником. На сьогоднішній день там проводяться підготовчі роботи на будівельному майданчику.
Жодної копійки коштів поки що на цей проект не витрачалось, тому ні аванси, ні акти виконаних робіт, тому поки що нема про що говорити.
На місці зруйнованого будинку тривають підготовчі роботи. На його відбудову знадобиться півроку.
Очікувана вартість була шістдесят сім мільйонів, підрядник виставив ціну шістдесят чотири мільйони гривень і безпосередньо виграв цей тендер.
Наразі робоча група «Прозорість і підзвітність» контролює та координує витрачання коштів, які спрямовані на відновлення області після російських атак. Голодомор – один із найстрашніших і найжорстокіших злочинів проти людства. тридцять другий — тридцять третій роки минулого століття увійшли в історію як геноцид українців. Деталі цієї трагедії замовчувались десятиліттями, а світ відмовлявся визнавати терор мирного населення голодом, аби не потрапити під приціл радянської влади. Тему продовжить Ірина Марченко.
Трагедію Голодомору до його дев'яностих роковин за круглим столом Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького обговорили дослідники та студенти. Штучний голод став зброєю сталінського режиму проти економічної, а отже й громадянсько-політичної самостійності українських селян, пояснює науковець Анатолій Морозов.
А український селянин за роки Української революції, а потім і відносної самостійності доби НЕПу, почав формуватися на середину двадцятих років як український фермер. А український фермер це, а фермер – це завжди людина незалежна. Вона і працює, і господарює, і контактує з усіма формами влади. А це для тоталітарного режиму, який майстрував Сталін і його українські посіпаки, було абсолютно не, скажімо так, непідходяще.
Лише за офіційними даними на етнічних землях українців із урахуванням Кубані і Дону було знищено понад десять мільйонів осіб. Трагедія торкнулась чи не кожної родини. Серед жертв рідні Петра Душейка, члена наглядової ради Богданового університету.
Я довго не міг зрозуміти, чому в мене немає дідів. Я довго не міг зрозуміти, чому не в мене немає дядьків. Я довго не міг зрозуміти, чому в мене немає двоюрідних братів. І потім лише батько потай, тоді, бо ще ж не можна було так говорити, сказав мені і розповів цю історію, що в нашій родині від Голодомору загинули, значить, мій дід і загинуло п'ять моїх дядьків.
Збережені документи та спогади очевидців руйнують хибні ствердження російських пропагандистів про неврожай. Запаси зерна та інших продуктів не просто збирали, а забирали та знищували.
Особливо звертаюсь до студентів, Ви не можете уявити, мабуть, те, що розповідав мені батько, як це в хаті немає ні окрайця хліба, немає нічого зовсім. Ну ладно, забрали зерно, забрали там все інше, це зрозуміло. Але якщо заходили ви в хаті, валяли комини і забирали квасолю, забирали там все, що там не було, буряк і так далі, ну це вже був справжній геноцид, бо це було знищення.
За останніми статистичними даними Державного архіву області, жертвами Голодомору стали понад триста тисяч черкащан. Проте мали місце й феноменальні явища, як у селі Погибляк на Лисянщині, де голоду не було.
Головою колгоспу, ще, зверніть увагу, колгосп називався колективне господарство «Вільне життя». Да, Каленик Сипченко, який зробив усе, відчуваючи і бачачи цю політику, засипали зерно, поховали, і сімсот жителів села врятувалося. І уявляєте, цікавий такий сюжет, що із сімсот жителів села не знайшлося жодного зрадника, який би пішов і доніс. Це говорить про ту е, таку колективний дух і дух того, що перед смертю всі відповідно об'єднуються.
Тільки здобувши незалежність, Україна змогла розкрити таємниці, які тривалий час ретельно приховувались. Копітка праця освітян та посадовців допомогла з'ясувати лише частину фактів. Дані про наслідки геноциду українців продовжують оновлювати.
Безумовно, ця робота не завершується, бо ми маємо дослідити кожне село, кожне містечко. І саме головне – дослідити це як явище і ще і ще раз показати всьому світу, що цей геноцид іде від Російської Федерації, як би вона не називалась, але, ну, по суті, сходяться два світи.
Хто не знає минулого, той не вартий майбутнього, сказав Максим Рильський. А отже, пам'ятати й шанувати усіх, кого свідомо позбавили життя – обов'язок кожного. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Гепатит А, також відомий як хвороба Боткіна, гостре інфекційне захворювання печінки. Першими симптомами є відчуття слабкості, втрата апетиту, нудота, блювота і біль у м'язах. Попри характерне пожовтіння очних склер та шкіри, іноді недуг може проходити безсимптомно. Як від нього вберегтися та куди звернутися по допомогу, дізнаємось з наступного сюжету.
Симптоми, схожі на звичайне харчове отруєння, можуть заплутати пацієнта і призвести до ускладнень через нехтування медичною допомогою. Від порушення функцій печінки, збільшення селезінки, синдрому інтоксикації та ряду інших пошкоджень не застрахований ніхто. А отже, пам'ятати базові правила профілактики вкрай важливо.
Наверное, ну, якщо так кажуть, що він передається дуже сильно, ну, наверное, ти ніяк не вбережешся. Ну, руки мыть, естественно, постоянно. Ну, если он воздушно-капельным путем передается, то тоді я не знаю як.
Головне, щоб не попадатися на, на ці м, те саме, мікроби. В першу чергу прийшов додому, помив руки. Все.
Ну, а капельним путем, вибачте, можна зловити де завгодно і що завгодно.
Ну, руки мити, саме головне, прийшов з вулиці і помити руки, тому що це всякі бактерії, всякі віруси, ну і воду не пити з крана, а пити якусь очищену.
Щодо гепатиту А чули, бо це зараз теж сезон.
Чув, звичайно, ну це вже гігієна людей.
Гігієна, наприклад, от що потрібно робити в першу чергу?
Стандартна гігієна, тобі ж руки, продукти, все мити.
Вірусні гепатити – захворювання печінки, викликані різноманітними вірусами. Найбільш розповсюдженими є вірусні гепатити А, Б і С. Гепатит А має фекально-оральний механізм передачі, а також поширюється водою через брудні руки та заражену їжу.
По своїм проявам це захворювання, яке із всіх видів вірусів найбільш має благоприємний перебіг і після перенесеного захворювання закінчується пожиттєвим імунітетом. Тобто особа, яка один раз перехворіла, або особа, яка вакцинувалась, в неї формується пожиттєвий імунітет.
Проте небезпека вірусного гепатиту А полягає в тому, що, передаючись, він може викликати спалахи інфікувань.
Якщо буде загальне джерело, ну, попадає, як приклад, попадає вірус в мережу нашу централізоване водопостачання, то, звичайно, що з'являються випадки, які з одного джерела можуть бути викликати зразу захворювання в багатьох в групі людей. В цьому його небезпека.
Ще одна загроза цього виду криється в довгому інкубаційному періоді.
Інкубаційний період може тривати до шести місяців, і в цей період хворий навіть може і не знати про те, що він інфікований. Але саме в цей період він вже виділяє вірус в зовнішнє середовище. Тому що виділення вірусу у нас проходить з фекаліями, і виділення може бути початися за два тижні до початку клінічних симптомів і продовжується ще приблизно тижня після клінічних симптомів.
Ще небезпечнішим гепатит А робить безжовтянична форма захворювання, яку найчастіше переносять діти. Загальна слабкість, незначне підвищення температури, нудота й діарея є причиною звернутись до фахівця.
В таких випадках, тим більше, якщо ми маємо епідемічний напружений стан, ми звертаємося, наприклад, до сімейного лікаря чи до інфекціоніста, і вже за допомогою обстеження ми можемо мати якісь приблизні уяви, яке саме проблема. А відносно гепатиту А, що нам допоможе в обстеженні? В обстеженні, в першу чергу, ну, звісно, це епідемічний анамнез, тобто ми знаємо, що так, є гепатит А, є підвищена захворюваність. Другу роль буде грати це Біохімічний аналіз крові.
Ці та інші дослідження проводяться, зокрема, і в Черкаській міській інфекційній лікарні. Заклад розрахований на сто п'ятдесят ліжок, на жодному з яких наразі немає пацієнтів із гепатитом А.
Сама структура будівлі, вона дозволяє відокремлювати одних пацієнтів від інших, і таким чином в палаті знаходяться пацієнти тільки однієї групи з одним механізмом передачі, скажімо так, щоб не було внутрішньолікарняних інфекцій і перехресного інфікування.
Загалом на Черкащині за десять місяців року зареєстрували чотири випадки захворювання, що майже вдвічі менше за показник цього ж періоду минулоріч. Попри незначний рівень інфікування, аби врятувати своє здоров'я та полегшити роботу лікарям, вчасно звертайтесь по допомогу. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Рекордну кількість продуктових наборів роздали волонтери переселенцям і черкащанам, що опинилися у скрутному становищі. Продуктові набори вдалося закупити за підтримки канадійських партнерів.
На пункті видачі гуманітарної допомоги черга із черкащан та тих, кому довелося покинути домівку через агресію Росії. Ось ця пані приїхала з Горлівки до Черкас у дві тисячі чотирнадцятому. Каже, з приходом руського міра на Донеччину частина місцевих підтримала новий режим. Лишатися там патріотам України було небезпечно.
Ми були за Україну і нас за це пресували.
А як саме і хто?
Сусіди добрі, рідні.
Колись були, так?
Так.
Що саме вони робили, що це вам заважало жити?
Погрожували, що посадять на підвал. У мене мама була на колясці. Приходили з автоматами, погрожували. Так що не, не краще було, ніж зараз. Там нема вже наших людей, як кажуть. Вони тільки ждуть українську пенсію, бо їм до сих пор платять українську пенсію там.
Продуктові набори видають тим, хто раніше їх не отримував. Кажуть, підтримка волонтерів неоціненна у цей скрутний час.
Підтримка важлива, тому що нас государство мало чим підтримує, тому для мене це, це важливо. Не, не встигаємо в більшості випадків реєструватися.
У волонтерському штабі опікуються категорійною групою населення, зокрема переселенцями. І з усіма працюють волонтери.
Люди, які втратили все, сюди приходять, люди, які виїжджали з окупації. Ну, і люди здебільшого в якихось складних і життєйських, і фінансових умовах.
Цього разу пропонують обрати одяг та взуття. Все це передали партнери з Данії. Тих, хто потребує допомоги, більше з кожним разом, розповідає волонтер штабу Віталій Ілляшенко.
На початку війни до Черкас та області заїхало двадцять тисяч в місто і сто - сто двадцять в цілому в області. І є ще ті люди, які ні разу не отримували саме в нашого штабу продуктові набори. Тому ми навіть зупинили реєстраційну форму на позначки тисяча двісті.
Забезпечити наборами тих, хто потребує допомоги, вдається завдяки однодумцям та партнерам із Канади.
Хочемо подякувати Наталі Круцько, «Медицина в дії». В неї дуже добре серце, вона нам завжди допомагає, та її канадські партнери Е, якби не вона, то Черкащина б не була б наповнена цими наборами, а так вона дбає за В П О не тільки нашої області, а і півдня України, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, Харків. Е, Ми вже налагодили хороші швидкі поставки завдяки Новій пошті продуктових наборів.
У волонтерському штабі планують видавати гігієнічні набори, щоб охопити більше потреб категорійного населення. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Голос черкаської української музичної сцени та серце черкаської Росави. З нагоди Дня працівників культури в обласній філармонії відкрили пам'ятні дошки Раїсі та Миколі Кириченкам. У вісімдесятих вони стали візитівкою вокально-інструментального ансамблю, відомого за межами України.
Робота на сцені – це не прагнення популярності, а любов до своєї культури. Так вважає один із артистів Черкаського народного хору Юрій Ільчук. У колективі вже близько тринадцяти років те, що музика та спів – його покликання, зрозумів у юні роки. Сьогодні українська пісня дещо більше, ніж вважалося до повномасштабного вторгнення, вважає артист.
Що для людей треба, ну розумієте, воно такий складний час, їм важко, їм треба якась, ну, розрядка, якесь щось таке, ну, щоб вони якось легше перенести оцей час. Вона дуже важлива. Треба пам'ятати і вшановувати всіх артистів. Вони, ну як, вони несли, дивіться, культуру от, національну, там, слово наше, українську мову. Національні традиції – це дуже важливо. Тому що, ну, це є ідентичність ось нашого народу, людей, бо без цього не буде ні України, нічого.
У пам'ять про Раїсу та Миколу Кириченків, зірок фольквія «Росава» в обласній філармонії відкрили пам'ятні дошки.
Раїса Кириченко молодою дівчиною приїхала із своїм талановитим чоловіком Миколою Кириченком. Він працював артистом Черкаського народного хору, він був хорошим віртуозним баяністом, а також пізніше також був баяністом ансамблю «Росава», де і була солісткою Раїса Кириченко. Саме в цьому році ансамбль «Росава» відзначає своє сорокаріччя, тобто також такий невеличкий ювілей.
Ще один гравертон присвятили Анатолію Авдієвському, художньому керівникові Черкаського народного хору. Митець був певен, доки живе українська пісня.
До тих пір буде жити Україна. І дай Боже, щоб це на довгі роки, якщо не на вічність, щоб Україна жила. Слава Україні!
В умовах війни зберегти українську культуру – складне завдання, але надважливе.
Я можу лише побажати, щоб ця творчість, їхнє слово, музика, ті емоції, які вони вкладали в свою творчість, стала в допомогу В допомогу українському народу зараз, в допомогу українському війську.
Традиція вшановувати пам'ять українських артистів, які прославили й наш регіон, започаткована торік у рамках проєкту «Знані українці». Керівництво філармонії обіцяє дотримуватися її надалі. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Скарби Скилура під такою назвою у Черкаській обласній науковій бібліотеці імені Тараса Шевченка презентували книжку для дітей та юнацтва. Її автор Олександр Прилуцький, який більшу частину творчості присвятив найменшим читачам. Про що літературна новинка у наступному сюжеті.
Книга – це основний інструмент виховання, навчання, це джерело інформації, це те, що може дати розвиток не тільки самої дитини, а й взагалі нації.
тридцять чотири із тридцяти восьми книжок пана Олександра для дітей. Цього разу письменник створив твір історично-пригодницького жанру. Дві повісті книжки поєднані спільними героями й часовим простором. На початку події відбуваються на Східному Поділлі у межах нинішньої Черкащини. Це історія одного з фільварків.
Які, по суті, були представниками козацького роду від тисяча п'ятсот дев'яностих років і аж до мазепинських часів. Тобто це розповідається якраз через зошит, який був знайдений у помісті місцевого поміщика. І на основі цього розповідається історія України на, в той час.
Свою назву книжка отримала від героя другої повісті – скіфського правителя Скилура, котрий здолав перського царя Дарія.
І донька Гінея в честь цієї перемоги і відведення нападників від нашої, так би мовити, скіфської території, вилила пам'ятник весь ріст із золота, яке втратили перси.
Пані Надія – вчителька географії. З її слів, вивчати історію свого краю надзвичайно важливо, а тепер ще й цікаво.
Дуже багато йде історичних подій, про які діти, можливо, і не знають, тому що поверхово в історії даються різні дати, різні події, але щоб зацікавити дітей, я вважаю, що ця книжка буде досить актуальною на даний час і являється. І вона буде зацікавлювати дітей. І от на сьогоднішній день я буду їм пропонувати розширювати свої знання за рахунок нашого краєзнавчого матеріалу.
Допомогла книжці вийти друком меценатка Ольга Голобородько, керівниця сільськогосподарського підприємства. Каже, навіть переїхавши жити до іншої області, душею лишилась із рідним краєм.
Ось сестра працює в школі, вона вже може знати, що зараз учать дітей у теперішній час. Наша ж історія нам цього не розказувала. І тепер ми по крупиночках от вивчаємо і свою історію. Що я хочу, щоб нас ніхто не міг Нам довести, що ми не донація, да, що ми не доукраїнці, а ми повинні знати свою історію і особливо повинні прививати любов молодому поколінню.
Нове видання, на думку отця Назарія, може не лише зацікавити маленьких читачів у сторінках історії України, а й зблизити їх із батьками.
Бо діти дуже люблять, коли їм батьки читають казочки. А що може бути краще, ніж прочитати історію про Україну, про наші традиції, про нашу визвольну боротьбу і донести до дитини, що Росія стала не нашим, ну, стала нашим ворогом не лише в чотирнадцятому році, там, чи хто каже, там, в двадцять другому році, вона була нашим ворогом завжди. Якраз це дуже важливо доносити, бо наша молодь, якщо буде несвідома, якщо не буде розуміти нашої історії і принципу нашої боротьби зараз, то ми приречені просто зникнути.
Із перших днів повномасштабного вторгнення вся увага та сили зосередились на Збройних силах України. Проте до цього Черкаська обласна рада усіляко підтримувала локальні видавництва. Порадивши долучитись до конкурсу Українського інституту книги, посадовці відновили цю діяльність.
Я одразу, знаючи Олександра Івановича особисто, знаючи, чим займається його соціальне підприємство, знаючи, хто там працює і їхній рівень роботи, одразу запропонував йому. Ми почалися рухатися, почали рухатися. Це було, відбувалося в кілька етапів. Найперше, після представлення проекту потрібно було голосувати, щоб отримати підтримку громадськості. І, відповідно, ми зверталися до всіх і вся, проголосували, проект було обрано, експертна рада подивилася і ухвалила його до друку.
Учора останній дзвінок сповістив радісну новину і нарешті почалися очікувані літні канікули. Що ж відбулося далі, дізнаєтесь, знайшовши книжку на полицях черкаських книгарень. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Не місце прикрашає людину. Ця мудрість актуальна сьогодні як ніколи. Історію переселенки з Луганщини, яка змінює село Княжа Криниця, що на Монастирищині, дивіться далі.
Олену Браславську, мешканку Лисичанська на Луганщині, до села Княжа Криниця, що за двадцять кілометрів від Монастирища, закинула війна. У березні дві тисячі двадцять другого року родина приїхала на Монастирищину, тому що тут мають рідню по лінії чоловіка. Княжа Криниця – село мальовниче, давнє, з історією, яка нараховує майже триста років. Відразу можна помітити, що живуть тут люди творчі, які вболівають за рідне село, намагаються його зробити кращим. Певна річ, середовище відіграло не останню роль у тому, що пані Олена почала малювати. Звісно, так легше було подолати стрес від переїзду та війни. А ще хотілося якось віддячити людям, які тепло прийняли родину в селі.
Це сталося випадково. Я бачила, як дівчинки розмальовували зупинки, там, ну, допомагали належитій Людмилі відтворювати клуб. Я теж згадала, що я щось вмію, колись щось в школі там малювала. І так в мене накопичилось за своє життя цей, мабуть, як, ну, потенціал, да, оцей. І я вирішила щось для неї зробити в знак подяки для того, ну, за, за те, що вона так гарно до нас відноситься. Ну, не тільки вона, всі місцеві жителі. І захотілося якось віддячити.
Першою роботою пані Олени була шафка в костюмерній місцевого будинку культури та фотозони. Згодом талант Олени Браславської став у нагоді у Княжекриницькому ліцеї, де сюжети настінних малюнків підказували самі діти. Нині при підтримці старости села Михайла Підопригори історія Княжої Криниці оживає на стінах будівлі сільської ради.
І дай Боже, щоб її робота була натхненням для поколінь.
Спочатку клуб, потім школа, зараз сільрада. Спочатку малювала, зараз ліплю, може ще щось, якийсь там, я не знаю, прояв буде мого таланту. Я ще сама не знаю, що в мене, які таланти скриті.
Художній підхід до будь-якої справи – це професійне. Навіть торти авторства мисткині мають свою особливість – сюжетне оформлення. Своїм хистом і талантом завдячує предкам. Прадідусь був іконописцем, гарно малювала й мама.
В мене прадід був іконописець. Мама теж мала талант, але не займалася цим ніколи. Я тільки бачила, як вона в'язала, вишивала там і малювала фотографії своїх родичів просто цим олівцем, простим олівцем малювала. І це було, ну, стовідсотково, як вона повторювала всі риси обличчя, все. Ну, я так теж з дитинства вміла, але ж ніколи так не втілювала в своє життя. Ну, нікуди було в мене, не було кому малювати.
Віднедавна сцену місцевого будинку культури прикрашає ікона, написана пані Оленою. Спрацювала генетична пам'ять і ситуація, в якій ми всі опинилися. Добре, що життя у Княжій Криниці буде трохи яскравішим і оптимістичнішим, дякуючи майстерності і таланту луганчанки Олени Браславської.
Такою команда Ельдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.